Яка різниця між White Tie і Black Tie, між Cocktail і Casual? Як доречно пояснити своїм друзям і родині, що вдягти на ваше весілля? Що робити, якщо ви організовуєте тематичне свято? Як не допустити помилок? Привіт, друзі! З поверненням у світ весіль! З вами Тетяна Поз і це канал про весілля у різних куточках світу. Для тих, хто додивиться відео до кінця, у кінці цього відео буде кодове слово і дуже крутий лайфхак, дуже класна ідея для ваших весіль. Хто напише мені кодове слово у коментарях, для того я підготую файловий документ, в якому ви отримаєте перелік усіх питань, які ви маєте ставити організатору і підрядникам, для того, щоб ваші зустрічі проходили на вищому рівні і ви точно знали, що необхідно спитати. Те, про що ми будемо сьогодні говорити, це важливий елемент, з яким дуже часто трапляються питання. Коли ми робимо макети запрошень, друкуємо і віддаємо їх гостям і нареченим, потім, аналізуючи комунікацію з нареченими і їх гостями, ми завжди знаходимо такий момент, що гості не до кінця розуміють, як саме їм треба вдягатися. В когось є питання, чи це повинен бути смокінг, чи це може бути костюм, яка саме має бути сукня, чи вона доречна, яка довжина цієї сукні, чи може чоловік вдягти краватку, чи це має бути метелик. Що ж, почнемо з White Tie. Весілля в такому стилі – це скоріше рідкість, але я пропоную все-таки розглянути цей стиль і зрозуміти, що ж він означає. Для розуміння, White Tie – це самий строгий і вишуканий дрес-код. Зазвичай його використовують у королівських прийомах, балах. White Tie передбачає, що дами будуть одягнені у вечірні сукні у підлогу. Волосся потрібно забрати у зачіску, вибрати вечірній макіяж, а руки закрити рукавичками максимальної довжини, що відповідає довжині сукні. На плечі можна накинути хутряну накидку. White Tie для чоловіків – найсуворіший та офіційний дрес-код. Що вдягти чоловікові? Якщо прописаний дрес-код White Tie, то обов'язковою має бути метелик, а не краватка, і фрак. Допускається фрак лише чорного кольору. Тож більш практичним і частіше використовуємим є дрес-код Black Tie. Для чоловіків Black Tie передбачає чорний або темно-синій смокінг, пояс, чорний метелик з прямими кутами і обов'язково білу сорочку. Туфлі повинні бути оксфорди або дербі, але обов'язково не лаковані. Залиште такі туфлі для White Tie. Для жінок коктейльні сукні можуть бути трошки нижче колін, до кольорів менше таких прискіпливих моментів, але вони не повинні бути яскравими, кислотними, кричащими. Доречні моделі елегантної форми з позначеною лінією талії і може бути таким лаконічним декором. А модницям із супутником краще обрати плаття до підлоги.
Із аксесуарів ви можете додати до образу сумочку, але жодних громістких моделей, виберіть клатч або сумочку маленького розміру. Туфлі краще, щоб були закритими, без декору, каблук обов'язковий, але його висота залишається на ваш вибір і розсуд. Оптимальний вибір – це будуть туфлі-човники. Прикраси можуть бути доречні ювелірні вироби або якісна ефектна біжутерія. Тож, з першими двома стилями ми розібралися, але є ще один Black Tie, який називається Black Tie Optional. У цьому дрес-коді ви можете одягатися за правилами Black Tie, але, наприклад, для чоловіків є доречним одягти не смокінг, а костюм. І можна вдягти не метелик, а краватку. А для жінок стиль Black Tie Optional дає ще більше розширені можливості, тому що жінка може прийти в такому разі у якомусь класичному костюмі з брюками або одягти сукню із жакетом. Тут, в принципі, все доступно і зрозуміло. Інколи чоловіки запитують, якщо є дрес-код Black Tie Optional, чи можу я вдягти смокінг? І відповідь, звичайно, так. А тепер уявіть, як круто буде виглядати ваше весілля у дрес-коді Black Tie або Black Tie Optional. Коли всі ваші гості, всі ваші родичі виглядають як частинки одного великого цілого, всі в одній стилістиці. Боже, це дуже круто. І уявіть собі, якщо хтось із гостей одягне якесь яскраве плаття чи щось недоречного кольору, ми можемо розуміти, що на всіх фото і відео ця людина буде брати на себе увагу в той час, коли основними героями цієї події є наречені. І дуже класно, коли ваші гості і ваші родичі чують вас, розуміють, для чого робиться цей дрес-код, і розуміють, що це для вас дуже важливо. Я рекомендую окремо, коли ви віддали ваше запрошення, ви можете прямо проговорити для кожного з ваших гостей, сказати: слухайте, для нас це так важливо, для нас це необхідний момент. Чому необхідний? Пояснити, як будуть виглядати ваші гості, як будуть виглядати вся картинка, щоб вони розуміли, що це надає заходу ще більшого статусу, більшого рівня, що це об'єднує навіть гостей. Тому обов'язково пояснюйте вашим гостям, задля чого цей дрес-код необхідний і чому не слід його не дотримуватись. Переходимо до коктейльного дрес-коду. Цей дрес-код більш вільний. Коли говорять про дрес-код коктейль, це означає, що чоловікам можна трохи розслабитися і вибрати для себе, наприклад, якісь приталені костюми.
Жінки також можуть уникати довгих суконь і вибрати вбрання середньої довжини або трохи вище колін. Кольори можуть бути як темні, так і яскраві, або пастельні. В цьому випадку заохочується біжутерія, великий годинник, туфлі з якимись прикрасами, які також можуть доповнити ваш образ. Вбрання виглядає менш офіційно, але також так же гарно і може допомогти вам підкреслити свою особистість. Основний момент у дрес-коді коктейль, що тут може бути питання до кольорів. І, звичайно ж, повертаючись до моєї історії про Black Tie і людину, яка вдяглася яскраво в тому дрес-коді, тут так само. Краще за все дотримуватись того, чого просять від вас наречені. Будь ласка, будьте у тому стилі і у тих кольорах, які будуть написані у ваших запрошеннях. Ситуація може виявитись трошки складнішою, якщо ви плануєте, наприклад, тематичне весілля, або якщо у вас весілля на декілька днів. І, звичайно ж, у різних форматах і на кожен день це свій дрес-код. Наприклад, в перший день це може бути Black Tie, а на другий день це може бути Fashion Casual, Garden Party або Festive, такий стиль є. Трошки про них розповім. У варіантах Fashion Casual, Holiday Chic дівчата одягають кольорові коктейльні сукні, великі прикраси, яскраві клатчі, може декоровані блистками. Ну і не забувайте, будь ласка, стати на підбори все ж таки в цьому варіанті. Для вечірок просто неба, наприклад, у стилі Garden Party ви можете надіти легкі літні сукні, взути балетки, босоніжки на плоскому ході або на танкетці. Для дівчат також це можуть бути не короткі шорти, спідниці, джинси з якоюсь привабливою гарною блузкою або топ з жакетом. Для чоловіків ця ситуація трошки простіша, мабуть, для кожного із цих стилів приблизно вони можуть вдягти, наприклад, легкий льняний костюм, піджак з брюками або брюки з поло, на ноги вдягти лофери, дозволяється на босу ногу, і виглядати стильно і доречно на другому дні весілля. Для подачі вірного уявлення вашим гостям про ваш дрес-код буде доречним не тільки надрукувати його назву на запрошенні, а й зробити підбірку образів, створити окрему папку і розіслати посиланням для ваших гостей. Для найвибагливіших можна створити сайт пари або сайт вашого весілля, на якому у певних розділах розміщати інформацію для ваших гостей. Це буде дуже крутою фішкою вашого весілля.
Тож, якщо ви додивилися до цього моменту, я пропоную написати мені в коментарях ці кодові слова, сайт пари і надіслати мені свою електронну адресу. А я надішлю вам дуже корисний перелік питань, який буде у нагоді, коли ви будете зустрічатися із своїм організатором або вашими підрядниками. Тут ви вже точно будете знати, які питання слід ставити, щоб нічого не забути і підготувати весілля чітко і ідеально. Я сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися у основних стилях дрес-коду, які можуть бути на вашому весіллі. Тепер ви знаєте, як пояснити і правильно передати бажаний вами зовнішній вигляд своїм гостям. Якщо так, то підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте свою реакцію під цим відео. Так я буду знати, що воно було для вас корисним і цікавим. А ми зустрінемось наступної п'ятниці. Бажаю гарного планування вашого весілля і до нових зустрічей!